Коли ми говоримо, що е, священнослужителі не повинні брати участі в політичній діяльності, це не означає, що церква взагалі є поза політикою. Цього не буває. Тому що політика стосується кожної людини, а церква служить людині. І саме тому церква, з точки зору Євангелія, оцінює політичні процеси, формує сумління людей, реагує на ті чи інші негативні явища, які є в суспільстві чи в політикумі. З іншого боку, позиція, оцієї, позиція церкви щодо невтручання священнослужителів в політику не означає, що мирянам забороняється брати активну участь у суспільно-політичних процесах. Навпаки. В той час, як священнослужителі мають виконувати духовну місію в суспільстві, миряни мають брати активну участь в суспільно-політичному житті. Політика не є чимось брудним, це є шляхетне служіння рідному народові. І до цього служіння ми заохочуємо наших вірних. Звичайно, вони повинні керуватися тут своїм сумлінням і Божим законом. Бо Божий закон є основою доброго процвітаючого суспільства. І якщо політики би справді серйозно поставилися до заповідей Божих, я думаю, наше суспільство дуже швидко би було переображене. Ми кажемо, реформоване. Бо найважливіші і, зрештою, найважчі реформи проходять в людському серці. І саме тому, що серця багатьох політиків дотепер були інфіковані, заражені гріхом. Саме тому криза охопила різні сфери суспільного і політичного буття. Не випадково під час Майдану зверталося увагу, що Божий закон не дотримувався в Україні, і тому сталася ця велика криза. Ламалися Божі підставові заповіді. Заповідь «Не кради». Вся, все суспільство було охоплене корупцією. Не пожадай майна свого ближнього. Рейдерство в Україні стало знову на порядку денному. Не свідчи ложного про свого ближнього. Справедливості було годі знайти в наших судах. Не вбий. Так було брутально порушено цю Божу заповідь в останні місяці в столиці, але не тільки в столиці. Саме тому повернення до Божого закону має гарантувати розвиток справді незалежної, вільної України.
Мусимо пам'ятати, що Майдан не був організований політиками. Це був крик українського народу, який кричав про справедливість, про певні цінності, яких забракло в нашому народі. Люди виступили проти корупції, проти криміналітету у владі і на вулицях. І в тій ситуації церква не мала іншого шляху, як тільки стати по стороні покривджених і загрожених людей. Якщо проти наших дітей пустили Беркут, хіба батько може бути байдужий, дивлячись, як її власну дитину б'ють? Якщо церква має бути матір'ю, хіба вона може дивитися байдужо на те, що топчуться гідність її дітей? І церква в даному випадку була криком, голосом тих покривджених. Церква рівно ж була частиною громадянського суспільства. Бо церква – це не є тільки священники і єпископи, це є також вірні. І, знаєте, до нас доходили сигнали, люди прямо просили нас про присутність. Люди, не політики. Вони просили, щоб ми молилися, щоб ми покровом нашого духовного заступництва захистили їх перед тим насиллям. Я думаю, що саме тут роль церкви була незамінною і дуже позитивною і конструктивною. Зрештою, навіть ще тодішня влада визнала у ту миротворчу роль церкви на Майдані, яку годі було заперечити.